Всіх вітаємо на сьогоднішньому, ну, чуть не день народження, бо три дня, не два дня минуло від некруглої дати, слава Богу, бо до ста ще треба жити, працювати і діяти на наших теренах.
День народження. дванадцять днів ще можна
Коли ми оформляли виставку, я почав думати, як її відкрити. І думаю, ну, театральне мистецтво для мене далеке. Я як глядач інколи дивлюся е, і читаю думки, особливо то, що дивиться на, і на, на сцені, і по костюму, але до цих дуже гарних ескізів повинна бути і музика, бо без музики театр не працює.
Як забути миті сцену, хвилі радості йшли, кожний виступ був на біс.
Серед траву та овацій, в частій зміні декорацій, привітав нас світу ліс.
Дню того нам не забути, його не повернути знов. Та почуття ті, як збагнути, там прийшла, там прийшла любов.
О, вже ті дні зачарування, ні світлі радісні де ви?
Лишилось в спогадах кохання, все пройшло, мов не було.
Ти пригадай, як щастя нам усміхалось, тільки тобі серце своє відкривав. Ти пригадай, як ми з тобою прощались, Ти пригадай радісні дні, хай все це був лише сон, найкращий сон. Я тебе одну кохаю, та чомусь навік втрачаю, іншого кохаєш ти.
Почуттів немов до мене, є у тебе наречена, йди до неї ти скоріш.
Ти коханням завжди грала, зазнав я горя вже сповна, та винна в тім, що все даремно, тільки ти, тільки ти одна.
Докори вже ні до чого, пройшла вже радості весна.
Те щастя може повернутись тільки в снах, лиш тільки в снах.
Ти пригадай, як щастя нам усміхалось, тільки тобі серце відкрило своє. Ти пригадай, як ми з тобою прощались, ти пригадай радісні дні, хай все це був лише сон, найкращий сон. Знаю я, це був обман, серце щемно, не тривати був роман, все даремно, та пишатися цим нам не варто, бо любов так це не жарти. Тра-ля-ля-ля-ля, все так ясно, та-ра-ра-ра-ра-ра, що ж прекрасно,
Визнавати тепер серцю важко, загубили ми любов.
Можна поаплодувати.
Ну, а, да, Ім, да, Імре Кальман — це такий шедевр.
І, і кожного разу, коли на сцені вона появляється, це для людини, особливо як, як має якесь угорське коріння і не угорське коріння, вона для нас дуже цінна. І то, що ви е, кожного разу е, ці п'єси, оперети, е, всі вистави, які є у, у нашому обласному академічному театрі і на всіх інших сценах, то, що ви їх подумаєте, як їх оформити, як їх одягнути, це, це шедевр. Такі люди є у, ну, в нашому суспільстві дуже, можна їх порахувати на, на одній руці. Це, і я думаю, що питання, яких ви піднімаєте, і тут я, бо каже, якщо у нас є така притча, якщо у журналіста нема е, знання, то хай у нього буде блокнот, або якщо блокнота нема, тоді він може щось списати від когось. А у нас, слава Богу, є обласна наша бібліотека імені Потушняка, де і ваш, ваша робота є десь тут. Я роздрукував вісім чи десять сторінок. Якщо присутні дозволять деякі думки, по-перше, про саму роботу, це сценографію і про костюми, як це е, робиться, які емоційні здвиги є. Е, дві хвилиночки. Сценографія – це мистецтво створення візуального образу вистави засобами декорації, костюмів, освітлення та постановчої техніки. Всі ці образотворчі засоби впливають на органічними компонентами театрального видовища, сприяють розкриттю його змісту, надають йому певного емоційного звучання. Робота художника-сценографа складається з певних етапів. Тут людина повинна бути дуже надзвичайно освічена, обізнана у світовому мистецтві і драматургії, здатна до філософського узагальнення, розуміння складної технології сучасної сцени, вміння використовувати її багаті можливості. Тому е, митець, тут пише книжка «Ремісник», бо а це не ремесло, а це мистецтво декоратора, навіть і майстерного не може дозволяти сучасному режисурі, е, інтелектуальному глядачу стояти осторонь. І, на жаль, е, ваша робота, ваше мистецтво, е, ну, е, Якщо подивимося на афіші, там інколи є маленькими літерами, хоча це, що ми бачимо на сцені, це ваша робота. Актор тільки надіває і використовує образи е, ці дуже, тут потім ще тут подивимося, костюми, потім і повністю всі е, видовищні елементи тої сцени. Тобто він є тільки, ну, другорядною особою на сцені. Тому варто було б, ну це нашим акторам не, не можу сказати, бо потім вони дадуть нам теж негативну дуже оцінку, але то, що бачимо, відчуваємо, у нас є деякі емоційні відчуття, це зір, слух і, ну, на сцені, слава Богу, запахів нема, але інколи є і такі, але е, е, звук і видовище. Людина дуже емоційна постать і е, людина дуже любить яскраве. Яскраве, але з смаком з, і з хорошою думкою. І коли ми почали тут е, розвішувати, я теж вже пройшов е, ну, з радянських часів деяку адаптацію і у фільмографії, і в виставах. Моя перша оперета це було у Москві у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, це була вистава «Сільва». І вона була зовсім інша, ніж ми ставимо на сцені. Дуже, ну це, по-моєму, початок двадцятого століття і по костюмам, і по іншим питанням. Але для мене, як звичайного глядача, Сільва, яка тут з цього боку, з того боку, і е, «Здрасте, я ваша тітонька», це е, ну, тьотя Чарлі, а це і в угорському образі одна сукня, одні штані, і всі інші деталі для нас тут і цигани, і закарпатські, а сам банкрут. Це для мене, я почав читати, що це таке, бо я не зрозумів, що це за двома зайцями, тільки молодший варіант, але я б дуже був радий, якщо подивитися цю виставу в ці, в цих костюмах. Це вона дуже суперова, на, на мою думку. І бажаю, щоб ці ваші костюми, які, на жаль, там у, у театрі десь на вішалки лежать, щоб їх показувати. Їх показувати, може, і десь е, показ мод. Бо е, я пам'ятаю, коли ми оформляли там музеї, ваші майстерні е, готувалися дуже шикарно, і готуються і зараз, дуже шикарні такі костюми, яких треба показувати світові. І е, день народження, який у вас тут Стукнув два дня тому. Думаю, що повинно вас надихати на нові творчі пошуки. І то, що ще не зробили, це все показувати для людей. Вітаємо вас!
Дякую.
І ми хотіли би невеличкий такий подарочок для попу-, за популяризацію угорської культурної традиції. Невеличкий такий грамоту на пам'ять угорською мовою, такої у вас ще нема, щоб е, подякувати всі ваші роботи і починання і, і в цьому році, і в наступних роках теж.
Угу. Дякую.
І, і плюс ще буде рози, це ваше.
Угу. Це вам.
І зараз дякуємо. І слово передаємо ювілярці.
Так. Угу. Дякую. Це буде мені авансом, тому що Сільву я розробляла ескізи костюмів і сценографію три рази. Я коли ну, прийшла в Закарпатський театр, Анатолій Філіпов, це головний режисер, каже, ставимо Сільву, малюємо. Я намалювала, все, розробка була, але не поставили, тому що не було тоді головної героїні, бо це дуже така, ну, Сільва має і вокалом, і хореографією володіти, і драматичними якостями. От. І все так якось було, що відкладалося. Тобто представлені ескізи, вони, як це, місія не здійсненна, ще не поставлені вони. Так що вони будуть попереду, як би, да, це авансом. Я дивлюсь, у вас тут от кораблик. Хочу, щоб ця виставка дала поштовх і великі плавання, так би зв'язати це.
У нас є договір з нашим обласним театром.
Не кажіть, що з Будапештським театром.
Ні, ні, нашим театром. І, і можемо від них на декілька разів у рік попросити сцену і показати.
Угу.
І якщо, ну, та, там треба в углу домовитися, що і Будапештський театр у ваших, у ваших костюмах.
Я зрозуміла. Угу. Ну, це такий трошечки, да, юмор. Це, ну, в театрі вистава, вона не довго діє, а е, е, театральний художник, малюючи, також на короткий період задіяний. Да? Він розробляє ескізи, декорацію. Вистава може йти, може не йти. І тут навіть є роботи такі, що розроблені, але не поставлені. І хотілося ще, ну, щоб вони хоч раз ще побачили глядача. Дякую, що ви мене, ну, дозволили тут розмістити цю виставку.
Ну, дякую.
Шановні присутні, ну, діло в тому, що Емма Іванівна дуже скромна людина, і хоча у неї дуже багато і звань, ну, ще медалів нема, але таких потужних, але будемо старатися, що і цього було десь у вітринці. І заслужена діячка мистецтва України, член Національної спілки театральних діячів України та Асоціації сценографів України. Декілька разів є лауреатом обласної премії братів Шерегів обласної ради обласної державної адміністрації і дуже-дуже давно працює у нашому обласному центрі, в нашому театрі, і думаю, що це ще ну, п'ятдесят років ще десь впереді, якщо будете сокотити себе і, і, і працювати.
Дякую.
І хотів би побажати ще міцного здоров'я у сімейному колі і багато-багато друзів, які вас надихають на, на творчість. І е, хотіли б зараз запросити когось з присутніх друзів чи колег, які ще скажуть для нас.
Колега по роботі Олена Геннадіївна Кравчук, зав кафедри Академії. Як,
Культури
Культури і мистецтва.
да, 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 да,
мистецтв.
Да, культури мистецтва.
да. Наша.
Е, Хочу виразити думку, напевно, всієї кафедри точно, всіх колег, які знають Емму Іванівну, і в доповненні до всіх її мистецьких здобутків, які були зараз вами оголошені. Е, Для вищої освіти Емма Іванівна – це е, ну, взірець того, як ми повинні передавати свій естетичний смак як надбання е, для студентів, як ту цінність, яку студенти отримують в стінах вищого навчального закладу. Без цього, без такту, без моделі поведінки, без відношення естетичного до оточуючого світу, до професії і так далі, просто неможливо працювати у закладі вищої освіти, тим паче з мистецькою спрямованістю. Тому я хочу подякувати Еммі Іванівні за все, що ми разом затіяли, провели з одного, я не знаю, з одного погляду зрозуміли, що потрібно для того фестивалю, для того заходу мистецького. Вона відчуває саму суть процесу і саму глибину того, що треба показати насправді. Розумієте? І е, от саме ця глибина і саме ця багатошаровість е, завжди є, ну, востребованою в театрі, на сцені, бо кожен глядач має бачити те, на що він здатний, що він здатний бачити. Дуже вам дякую, Іванівна.
Ми хотіли Шановні колеги, пане Михайло.
Дорога Емма Іванівна, я вам чесно скажу і гостям, роблячи виставку, інколи думаєш, ну, легко скласти рамочки, зробити, ну, десь там нігті, щось. Чому я так кажу? Бо я декілька виставок провів з Еммою Іванівною разом, і не лише як глядач, а й допомагав в самій роботі. І скажу вам, труд важкий, титанічний. Мало того, що треба розуміти, що хочуть ті глядачі, які прийдуть, як вони хочуть це побачити. Бо подивитися виставу і побачити декорації – це одне. Побачити це вже в макетах невеликих чи ескізи, воно зовсім інше. І я був свідком, як дуже-дуже відомі люди Львова, Києва, інших міст в Ужгороді, в Совиному гнізді, просто були в захваті. Ну, ви пам'ятаєте, я хвалити Емму Іванівну не буду, бо ви і так знаєте, що вона талановита дуже. Бажаю вам, окрім цих двадцять, більше двадцяти п'яти років, які є ви головним художником, ну ще десь двадцять п'ять так попрацювати. Саме головним художником. Надихайтеся, будьте вдома, теж натхненні, гармонії в родині, в роботі. Ну і бережіть в собі те, що у вас є, це талант неймовірний. Дякую.
Шановні колеги, ну, тут ми силою нікого. Просимо тоді, так?
Тут так сталося, що на Закарпатті у нас живе Маріупольський театр, і ми зустрічали, і от Емма Івановна робила декілька вистав для Маріупольського театру, Донецького академічного, і це провідна актриса Маріупольського театру Олена Біла, яка скаже декілька слів нашій ювілярці.
Маріупольського театру, Донецького академічного. З величезною любов'ю я хочу поділитися з вами, що я на Закарпатті не тільки не була прихисток і можливість працювати і залишатись в професії, але й така, така доля подарувала мені таку подругу. Я з очима, зі слізьми на очах кажу про цю величезну людину, яка має донь, донь, дочок, доньок, <laughs> дві. Так, ну ми називаємо три, бо не хочеться казати про вік, а хочеться, щоб ти завжди залишалась молодою. Я ем, дуже завдячую долі, що я тебе зустріла, яка ти е, вірна, е, мудра, ніжна, тендітна. І все це в твоїх роботах. Якщо е, ви спілкуєтесь з Еммою, то ви розумієте, що е, це і є в її роботах. І ніжність, і тендітність, і яка Співчувати вміє, ця душа вміє співчувати і вміє надавати поштовх на життя. Не дивлячись на те, що у кожного з нас є проблеми в житті, але це людина, яка вміє знаходити в собі сили і дарувати іншим. Це такі є не у кожної людини, а це зазвичай люди заздрять, а ця людина просто не вміє цього робити. Я хочу вчитись з тобою, я, я, я хочу з тобою бути поряд, я хочу, щоб ти мені довіряла, тому що я довіряю тобі дуже, всю, всю себе я довіряю тобі. Дякую, що ти в мене є. І цей зайчик хай тобі на пам'ять залишиться про нашу дружбу.